У нас велика родина, у мене є ще молодший брат і сестра. Проте неозброєним оком видно, що мати найбільше любить мою молодшу сестру Марійку. У неї дуже складний характер, і чоловіка вона собі обрала з подібною вдачею. Вони обоє нікому не давали спокою, не змогли ужитися ні з матір'ю, ні зі мною, старшим братом. Не дивно, що сестра перестала до нас приїжджати. Марійка завжди провідувала нашу маму сама, розповідала їй, що чоловік уже дістав її своїми примхами, що йому все не так, усе не подобається. Він постійно щось вимагає, а сам заробляє копійки, тож вона навіть нового одягу купити не може. А ще Марійка віддає всі сили дітям, адже в неї їх двоє, тому нічого не встигає. Поки вона це розповідає, мати плаче, бо їй шкода доньку. А потім проводжає Марійку назад у місто, навантажуючи всім, що є в домі – овочами з городу, молоком, сиром, сметаною, банками з варенням і маринованими овочами. Ще й гроші їй у кишені пхає, відриваючи від своєї мізерної пенсії. Ми з братом із розумінням ставимося до Марійчиної ситуації, адже якою б вона не була, та вона наша сестра. Але минуло вже багато років, її діти виросли, а в житті нічого не змінилося. Коли приїжджаю я чи брат, ми завжди даємо матері гроші, привозимо їй продуктів із міста. Коли є якась робота, картоплю садити чи сіно заготовляти, ми з братом приїжджаємо допомогти. А ще з дружиною брата допомагаємо мамі робити закрутки. Натомість Марійка просто приїздить, поплачеться матері в жилетку, набирає сумки, бере гроші і повертається додому. І тепер таке повторюється щотижня. Знову мати вигрібає все з холодильника в Марійчину сумку, дає їй гроші і жаліє. А їй усе погано живеться. Мене це вже почало виводити з себе. Одного разу я не витримав і прямо сказав Марійці: якщо твій чоловік такий поганий і недостойний тебе, то чому ти досі з ним живеш? Ваші діти вже дорослі, навіщо триматися за нещасливий шлюб? Розлучися і живи сама. А з матері досить останнє тягнути. Вона ж крім пенсії нічого не має, сидить на одній картоплі, а ти забираєш у неї все, навіть те, що ми привозимо – ковбаси, сири, рибу, другі гроші. Скільки можна? Брат мене підтримав. Так ми й прикрили для Марійки цю лавочку. Одразу попередили, що якщо вона ще хоч щось у матері візьме, то ми їй більше не родина. Думали, що нарешті позбулися настирливої сестри. Однак вона вигадала інше. Приїжджаємо на вихідні, а Марійка вже живе в маминому будинку. Каже, що пішла від чоловіка, як ми й радили. Тож повернулася до рідної домівки. Я був шокований. Адже квартира, де вона до цього мешкала з чоловіком, взагалі належить мені й братові. Наша тітка заповіла її нам обом, коли Марійка ще не народилася.
До одруження в цій квартирі жив я. Потім там мешкав брат, доки не збудував власний дім. Тоді туди перебралася Марійка зі своїм чоловіком. Хоча вони всі там прописані, квартира все ж належить мені з братом. Мабуть, уперше в житті Марійка вирішила нас послухати і розлучитися, а квартиру залишити дітям, бо вони вже дорослі і не хочуть жити з нею в селі. До того ж вона пригадала, що в материному будинку теж є її частка, тож хутенько налаштувала маму, поки нас не було, продати сільський дім і придбати житло в місті. Я негайно зателефонував братові, і він приїхав, щойно зміг. Ми вирішили діяти разом. Забрали Марійку та повезли назад до її родини. Вона швидко прикинулася дурненькою, але ми дорогою чітко пояснили, що свою квартиру ми продамо. Тоді нехай вона з дітьми думає, де житиме далі. Крім того, попередили, щоб у матері вона більше не з'являлася, адже від такої корисливої доньки лише шкода. Материн дім ми теж не станемо продавати, доки мама жива. Тепер нарешті до сестри щось дійшло, бо ми про неї давно нічого не чули. Однак рідня нас із братом засуджує, а мати ображається, що ми так учинили з її улюбленою донькою. Та я вважаю, що ми дуже довго жаліли Марійку, а тепер зробили правильно, фактично її захистили. Сподіваюся, що з часом вона все зрозуміє.